Сьогодні всю ніч ворог гатив по Дніпропетровщині. Під обстрілом у нас опинились Нікопольський, Криворізький та Сенельниківські райони. Внаслідок ворожих атак понівечено житлові будинки, магазини, адмінбудівлі, газову та електромережі. В Апостолівській громаді загинув чоловік, у Межівській поранено хлопчика. Так у Криворізькому районі під обстріли, обстріли потрапила Апостолівська та Зеленодольська громади. По посталому ворог бив з ураганів. В результаті знищено приватний житловий будинок, у якому від поранень загинув чоловік 36 років. Також пошкоджені газопровід та електромережі. У Зеландорській громаді від потрапляння снарядів знищений магазин та кафе у центрі села Велика Костромка. На щастя, люди не постраждали. Синельниківський район був обстріляний з РСЗВ Торнадо С. У селі Преображенка Межицької громади поранено хлопчика. У нього ураження ніг. Зараз він прооперований та знаходиться у лікарні. У Великомихайлівській громаді Сенельниковського району пошкоджено склади сільгоспідприємства, обійшлось без постраждалих. Під артобстрілом опинився і Нікополь, ворог випустив 10 снарядів зі ствольної артилерії, пошкодили з два десятка багатоповерхівок, 10 магазинів та установ. Зокрема, панівничну школу, банк та автобусну зупинку. Внаслідок обстрілу сталася пожежа. До ліквідації наслідків залучалось 15 рятувальників та 3 пожежні автомобілі. Вогонь приборкали, є пошкодження лінії електропередач, з людей ніхто не постраждав.